Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, коли ми лише епізодично стикаємося із церковним життям, з церковним уставом, ми не усвідомлюємо, наскільки збіднюємо ті уроки, які не лише сама Біблія, не лише сам Христос, який за посередництвом Євангелія до нас говорить, але й вся церква, як містичне тіло Христове, звертає до нас. Бо справді сучасний ритм життя привчив нас до дуже швидкого сприйняття довкілля. Ми позираємо на світ, летячи автомобілі по швидкісній дорозі, і не думаємо про те, щоб зупинитися і поглянути уважніше на пейзажі, які розлягаються десь в особливо мальовничому місці, чи посидіти трішки на березі річки. Нам ніколи це робити. Ми мчимо до мети, і на цій дорозі ми нехтуємо ті радощі, які життя нам пропонує. Часто так само ми чинимо із сприйняттям інформації. Нам треба прочитати, переглянути масу різних джерел, і ми обмежуємося тим, що гортаємо сторінки книги лише в ряди годи, зупиняючись на окремих діалогах чи інформаційно насичених абзацах. Ми гортаємо за півгодини 100 каналів телебачення, лише вихоплюючи звідти чи звідти якусь інформацію, що нас зацікавить. І вже коли переглянемо, плутаємо, що саме хто говорив до нас. А церква вчить нас мовчати і зупинятися. Вона вчить нас молитовному роздумові над побаченим і входженні у почутий текст. Бо справді давайте замислимося над тим, як мудро побудовано саме святкування Різдва. Церква готує нас до нього 40 днів. 40 днів ми переживаємо дорогу, якою свята родина йшла до Віфлеєму, і якою весь людський рід від часу вигнання з раю намагався повернутися до втраченого Едему. В останні дні перед Різдвом ми знов і знов прочитуємо ті тексти, які лунатимуть і на саме Різдво, і на неділю та суботу після нього. Ми входимо у текст, щоб зупинитися, глибше усвідомити те чи інше слово.
І хоча на перших порах нам може бути важко витримати одноманітність прочитуваних фраз, але потім, в міру нашого входження у духовне життя церкви, ми раптом відчуваємо, як перед нами відкриваються ті глибини тексту, яких ми не помічали раніше. І ми вчимося молитовному спогляданню над цим текстом. Вчимося розчиняти свою свідомість у нього і жити разом із Христом. Власне, до цього і покликаний євангельський текст, бо його сприйняття не є для нас самоціллю, а тільки методом нашого наближення до того, хто промовляє до нас через Євангеліє, до самого Бога. Так і в ці дні наступні після Різдва церква знов і знов повертає нас до пережитих подій, змушуючи або радше заохочуючи звернути увагу на ті нюанси, які, може, проминули або розчинилися в загальній радості піднесеного переживання Різдва Христового. Сьогодні перед нами відкриваються драматичні аспекти різдвяних подій, вимушена втеча до Єгипту, загибель вифлеємських дітей. Нам спочатку здається неймовірним, що така безглузда жорстокість могла бути в царя Ірода. Але потім ми позираємо на людську історію, на історію нашого народу і бачимо, скільки ж таких царів Іродів приходило і до нас у минулому. Коли, щоб помститися гетьманові, знищували повністю його столицю, аж до немовлятка, яке не могло навіть зрозуміти те, що відбувається довкола. Коли наші села обносили кордонами НКВД і нікого не випускали звідти, прирікаючи на голодну смерть. Чи коли цілі села невинних людей виселяли в Сибір за те, що в околицях цих сіл тривала боротьба проти окупанта. І євангельський текст допомагає нам зрозуміти своє місце у цій боротьбі добра зі злом, відчути, як Христос кличе нас не бути пасивними, апатичними в цій боротьбі. Бо справді не дарма сьогодні, у другий день різдвяних свят, дається нам поміркувати над подвигом Пречистої Богородиці і святого Йосифа Обручника. Ну гаразд, Пресвята Діва була матір'ю, і їм ніби належалося берегти дитину. А ким був для Ісуса праведний Йосиф Обручник? Він, навпаки, спочатку сприйняв народження дитини як образу для себе, бо заручена за нього діва народжує дитину невідомо від кого. І тим не менше він, послухавши ангела, не вигонить Марію. Навпаки, бере її з собою у важкий час очікування пологів, йде разом з нею до Вифлеєму, а коли почув, що Ірод переслідує народжене дитятко, він разом із нею іде до Єгипту. Іде, щоб виконати старозавітнє пророцтво, і йде, тримаючи під своєю опікою і матір, яка ще переживає важкий стан після пологів, і маленьке дитятко. Цей день годиться нам, згадуючи про втечу святої родини до Єгипту, згадати і тих мільйони мужніх християн, які зараз переживають подвиг сповідництва у Єгипті, який протягом минулого року так помітно почав змінюватися. Не завжди революція приводить до влади прогресивні демократичні сили. Часто буває навпаки, і в нашій власній історії ми бачимо, як під час антицарської революції раптом злочинне угруповання, яке прикривалося лівою соціалістичною фразою, вчинило переворот і зуміло завоювати на довгі 70 років не тільки саму Росію, але й країни довкола неї. Єгипетські християни, напевно, ніколи протягом останніх кількох сот років не відчували себе в безпеці. Але попередній режим, попри те, що він був диктаторським, все ж таки давав певну ілюзію стабільності. І ось цього режиму не стало. І пригадайте, може, хто був уважним до новин ще поза минулого року, наприкінці року, на різдвяні свята за західним календарем вже долинали до нас відомості про погроми біля християнських церков у Єгипті, про сутички на міжконфесійному ґрунті. І ця трагедія продовжувалася протягом наступного року. І знов і знов зверталися до нас із проханням про молитву і підтримку брати і сестри з Єгипту. Країна рабства, країна, яка стала символом безглуздого пригноблення, спрямованого на винищення цілого народу, стає для нас і сьогодні символом релігійної нетолерантності, бо прихід до влади ісламістських партій створює нові погрози для християн. Для християн, які ще пам'ятають ті жахи, які їм довелося пережити кілька десятиліть тому. Мені у одному місті показували кордони, до яких зуміли дійти ісламські фанатики, коли нападали на християнські квартали.
І тому в цю мить, у ці дні, які сповнені величної тиші переживання миру, сповіщеного ангелами, який приходить до нас разом із Спасителем, не забудьмо знайти час і для того, щоб помолитися за мужніх християн Єгипту, за гідне несення ними свого подвигу, за те, щоб дар християнської любові не зник у них і щоб зумів дати їм силу протистояти злу і насильству. І хай їхній сповідницький подвиг буде прикладом для нас усіх, бо так часто і нам хочеться втекти від своїх християнських обов'язків, від викликів, які дає нам Євангеліє, заховатися у свою маленьку печерку, споруджену у власному домі, у своїй оселі, у ближчому колі друзів, сховатися від тих суспільних проблем, які ставлять перед нами дилему або-або, або ти з силами добра, або з силами зла. І хай новонароджене немовлятко Христос, яке завжди кличе нас на допомогу, допомогу покривдженим і знедоленим, допоможе нам зробити в цей час свій правильний вибір. Амінь. Слава Ісусу Христу!